Неспокійною виявилась ніч для мешканців Львівщини. Близько п'ятої години ворожі ракети пролетіли над історичним центром міста у напрямку Стрия. Цей факт підтвердив голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, я журналіст, і це мій канал свіжої історії, канал, на якому говоримо про основне, а нині це нічна атака московитів на Україну, третя поспіль протягом кількох днів. І не забудьте підписатись на мій канал. Це дуже важливо для поширення правдивої інформації та аналітики. Отже, для атаки було використано чотирнадцять літаків Ту дев'яносто п'ять, серед яких цілком ймовірно є й ті, які у дві тисячі першому році за урядування Леоніда Кучми Україна довірливо передала Росії. Також атака відбувалась за допомогою шахедів. Після четвертої години, години ракети почали заходити на територію України через Сумщину та Чернігівщину і попрямували на захід. Після п'ятої години повітряні сили повідомили, що, що перші ракети вже залетіли у Житомирську, Вінницьку та Хмельницьку області. Водночас кілька ракет, які останні, останніми залетіли в Україну з Чернігівщини, за даними повітряних сил, вдарили по Києву. Працювала протиповітряна оборона. Вибухи у Києві пролунали о п'ятій годині. Їх уламки впали у Деснянському районі. Ще частина ракет через Волинь полетіла на Львів, зокрема о п'ятій годині сімнадцять хвилин вони пролетіли просто над історичним центром Львова, практично над площею Ринок. Це знову ж таки підтвердив голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. Працювала протиповітряна оборона, однак далі ракети попрямували на Стрий. Потім ще, ще кілька ракет полетіло з Волині на Львів і далі теж на Стрий. О п'ятій сорок у Львові пролунали вибухи. Однак, що, однак де саме було влучання, чи це були уламки, поки не повідомляється. Вибухи було чутно і в Стрию. <clears throat> Повідомлення про жертви, на щастя, поки немає. Попередні масовані ракетні удари Росія завдавала у ніч на двадцять перше березня по Києва та у ніч на двадцять друге березня по всій Україні, що стало найбільшою атакою на українську енергетику за час війни. Зокрема, кілька ракет влучили у дамбу Дніп... Дніпровської гідроелектростанції. Дякую за перегляд.